Процес підготовки йде. Тут у нас на осінь буде чисто повітряне опалення. Тільки вулкани і все. Попробуємо, ну, поставили труби сюди, такі, як потрібно, щоб були. І будемо давати вищу температуру трохи. І попрацюємо чисто на вулканах. Побачимо ще такий варіант. Ну, в тому плані, що якщо цей варіант спрацює, то набагато зручніше і з трубами, менше їх треба розтягувати. Ну і взагалі не треба їх не монтувати, нічого. Будемо бачити. Ми, бачите, експериментатори. <laughs> Ми так на словах, ну, не скажу, що людям не віримо, віримо, але кожен раз хочеться самому побачити, як це буде. Так що чекаємо холодов і будемо перевіряти.